Лікарю, я помираю. О Боже, який темний анус, давайте його висвітлимо. Періанальні абсцеси, гнійники були в цій ділянці після таких процедур. Да, в мене там дезодорант, але це мені впихнули. Варіанти два. Або можна достати рукою, або е, прийдеться розрізати животик і підштовхнути звідти.
Анастасія Пристая, проктологиня, з якою ми наговорили на два випуски. Це перша частина. Завтра увечері чекайте на другу.
Проктолог – це лікар, який лікує захворювання анального каналу, прямої кишки та товстої кишки. Якщо що, сідниці ми не лікуємо. Часто люди чомусь думають, що проктолог – це лікар, який лікує саме попу, а попа в уявленні людей – це от якраз булочки, м'яке місце. Але ні, ми лікуємо анальний канал, пряму кишку, товсту кишку, ну, періанальну ділянку. Знаєте, мене дуже часто питають по-доброму, по-хорошому, чому я пішла в проктологію. І це доволі таке нормальне питання, на нього можна спокійно відповісти. Але от що реально бісить, це коли питають, а чому ви обрали професію длубиться в лайні? Ось оце мене просто виводить з себе. В уявленні людей чомусь те, що ми цілодобово длубаємося в попі, <laughs> дивимося на какашки, що на нас цілодобово там какають, пукають, всякі такі речі. Не без цього буває, але це не тільки у проктологів таке буває, це у багатьох таке лікарів. Проктологи, ми не займаємося тим, що ми досліджуємо кал. Це не так, як у Леся Подерв'янського, там, каловеди. Ні, ми просто лікуємо цю ділянку, і до нас якраз наші пацієнти приходять підготовленими після клізмочки, і кал ми бачимо не так часто, як людям здається. Дуже сильно дратує, коли люди під час консультації намагаються вести себе максимально фривольно, якби підкреслюючи, що вони мене не бояться. Знаєте, тобто, ну, я розумію, я до цього готова, що люди, особливо коли в перший раз приходять до проктолога, їм може бути страшно, це нормально. Ну, така вже професія, нікуди не дінемося. От, але деякі люди намагаються усіляко мені показати, що це для них взагалі ерунда. Я не знаю, чи можна таке казати в ефірі. Жопа! У мене болить жопа. У мене очко болить. Хочуть прийти і відрізати це. Ось зараз прийшов, відрізав, розказав. Давай, рішай, рішай. Я йому там щось говорю, там розповідаю, щось опитую, він там лазить в телефоні, ем, на якісь там мої слова він матюкається, сидить, всячески хоче показати мені, що це все ерунда, що він взагалі не переживає. Я для нього це якийсь такий настільки пересічна людина, що він от часу до мене прийшов, забіг, Показався і побіг далі завойовувати всесвіт. Це сто відсотків нерви, просто, ну, люди з цим от намагаються таким чином справитися, але працювати з цим неможливо. Ну, якби це можна було там би, знаєте, так, типа, ну ладно, там ведіть себе як хочете, але коли ти не відчуваєш комплаєнсу з людиною, то це дійсно дуже дратує. І в проктології це дуже важливо, тобто людина повинна тебе чути, розуміти, щоб ти могла розслабити цю людину, налаштувати на потрібний лад, пояснити, як буде відбуватися огляд, зробити так, щоб цей огляд був максимально комфортним, нетравматичним і не згадувався як анальне зґвалтування. І коли людина не йде на контакт, а намагається таку стіну поставити, байдуже з чогось, зайвих якихось емоцій незрозумілих, отакого фривольного відношення, то працювати з такою людиною, звісно, неможливо. І це, і це дуже дратує насправді. З іншого боку, є люди, які надають надмірне емоційне забарвлення. З ними також трошки важко. Лікарю, я помираю. Я не знаю, ви, ви, ви міряте, ви, ви, ви остання надія, ви, ви світило, ви рятівниця, будь ласка, спасіть мені, поможіть, я, я помираю, я не знаю, що робити. Що вас турбує? Це страшне. Я, я, я кожен день, я плачу кожен божий день. І ось і ти не можеш десять хвилин банально видушити з людини, що саме її до тебе привело, тому що це супер надмірна кількість емоцій без якогось фактичного пояснення стану. Ну, і ти ж сидиш, ти ж розумієш, що людина прийшла своїми ногами. Очевидно, навіть якщо там умовно рак четвертої стадії, то доволі компенсований як на вид. Ну, я хочу сказати, що найчастіше якраз рака четвертої стадії там нема. Найчастіше там щось дуже-дуже банальне по типу періанального дерматиту і чухається попа на ніч. Ну, типу такого плану. От, але от, ну, це прям дуже важко з такими людьми <laughs> працювати. І вони, коли виходять з кабінету, я як вижатий лімончик такий сижу і думаю, боже, я просто хочу полежати, дайте мені, дайте мені вмерти. І я вже сама хочу стати такою людиною, яка піде до якогось із своїх колег і розкаже. Люди хворіють не тільки проктологічними хворобами, в них може бути паралельно якась клінічна депресія, якісь інші речі. Ми з розумінням відносимося. Це не так, що я там, ага, там ниєш, пішов геть. Ні, ми все це робимо. Ну, просто, знаєте, так, чисто, щоб люди розуміли, що нам теж, нам теж важко. Не більше того. Ну, понятно, що всім проктологам е, приємно, коли приходить там людина, і вона після гігієнічного душа. Ну, да. Але буває же таке, що людина їде з далеку, сидить, чекає там в черзі, або є хвороби певні, там нетримання, наприклад. Людина просто не може цю штуку проконтролювати. То ми на це нормально реагуємо. Нам все одно, яка білизна, нам все одно, чи є місячні, нам все одно, чи поголене там щось. Якщо воно там спітніло, якщо там є якісь залишки калу, нам чесно, ну, типу, на це все одно. Що от реально, от прям бісить-бісить, це, напевно, фотографії е- нюци і фотографії лайна. І якщо до нюців я ще звикла, ну дуже часто буває, що мої пацієнти, яких я там довго веду, і вони, наприклад, поїхали за кордон, чи це якась онлайн-бесіда, скажімо так, то я навіть прошу, сфоткайте мені своє проблемне місце, відправте, я щось там буду дивитися. До цього ще можна звикнути. До чого взагалі неможливо звикнути, це коли ні з того, ні з сього тобі прилітає фотографія лайна. От у мене просто десь місяць тому була ситуація, що ми з чоловіком сидимо, вечеряємо, нічого вообще не, не, не предвіщало біди, як то кажуть. Приходить повідомлення, я така, ага, ага, щось кажу, да-да, відкриваю, і там, вибачте, фотографія унітазу, в якому наваляна кілограма три лайна, і це все в якомусь слизу. Власне кажучи, цей слиз людину і е, засмущав. Тому вона вирішила мені її сфоткати, відправити і спитати, так а що це таке? Я вам не буду брехати, мене, ну так, нормально так я побікала після цього, тому що я розумію, що я проктолог, і від мене очікують те, що я буду стоїчно сприймати всі ці штуки, але ні, це не так, я не готова до цього. Знаєте, я завжди згадую фільм «Красотка», там, де вона казала, коли я була вдягнена як проститутка, я була готова до того, що до мене пристають. Коли мене вдягли вже як леді, то чіпати мене, мацати мене за задок не можна. Тут та сама історія, якщо я там на роботі, я що я зайду в палату, я побачу там, як хтось обкакався, то ну я це сприйму, ну окей, ладно. Але якщо я сижу вдома і ще їм, і ще я це все бачу, то ну реально дуже негативні емоції все це викликає. І мене нудило після цього дуже довго, серйозно.
Це був ваш пацієнт?
Да, це був мій, один з моїх е, колишніх пацієнтів. Ну, там не було особливої проблеми, я не кинула людину <laughs> вмирати, не подумайте. Там були і гастроентерологічні проблеми, і вона пішла просто до іншого лікаря. Але це ось, ось ця штука, вона протригерила те, що я, я, так, я сказала про те, що так не можна робити, будь ласка, давайте скоротимо наше спілкування. Якщо раптом десь що, звертайтесь, звісно, але, але не бажано. Коли я чергувала в проктологічному центрі і була швидка допомога, мене дуже дратувало, коли приїжджали люди з сторонніми тілами прямої кишки і казали щось на кшталт «це не я». Да, в мене там дезодорант, але це мені впихнули. Я жертва. Насправді, коли приходить, звертається людина з чимось зайвим в попі, взагалі так все одно. Серйозно, ну це перші там рази, коли ти там перші свої рази чергуєш як проктолог, це може викликати якийсь там захват, типу, ух ти.
Коли це там двадцятий, піду доставати. Ти йдеш і достаєш, і тебе взагалі це ніяк не впечатляє абсолютно. Але ось коли кажуть, це не я, а це хтось, і ти такий сидиш, думаєш, йолки-палки, ну невже ви не розумієте, що якщо ви кажете, що хтось вам щось впихнув в попу, то це зґвалтування і кримінал. І мені тепер треба викликати поліцію, заповнювати кримінальний журнал, дзвонити начмедам і всякі такі речі. Може, давайте без цього? Та ну, вроді Бога, не засунула собі дезодорант. Та, та господи Боже, щас достанемо, не треба так плакати. Ну, коли людина каже, я йшов голий, впав, і вона туди, хорошо, нас це влаштує, я вірю. Я вірю, я не маю взагалі ніяких претензій, впали голим, хорошо, пускай. Варіанти два. Або можна достати рукою, або е, прийдеться розрізати животик і підштовхнути звідти. І теж його витягнути. Для хірурга ні той, ні той варіант не складний. <laughs> Звісно, що просто що воно займає більше часу. Людина, коли вона щось губить в прямій кишці, вона намагається це самостійно дістати перші дві-три години, а то й декілька днів. І вони запихують його ще далі. І воно, виходить, воно як засмоктується. І якщо воно вже дуже високо, то, звісно, що ми ж, ми ж отак от там от не зробимо це все діло. Тобто нам доводиться тоді заходити в живот, підтягати кишку і так, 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 видоювати звідти. Да, таке було багато разів. Тим паче, ви ж розумієте, що це може бути морквина, це може бути е- кабачок, це може бути е, щось із секшопу, тобто це може бути зв'язка ключів. Да, навіть сміситель був колись. Ну, тобто дуже багато різних речей. У нас колись в проктологічному відділенні був ящик сувенірів, там, де ми складали все, що... Ну, типу, є люди, які забирають з собою там пульт від телевізора, там, хочеться ж з собою забрати, розумієте? А морквину там чи якусь там дезодорант можна і залишити лікарям на пам'ять. Знаєте, що один раз в мене було, що мене здивувало? Один раз я доставала, але він би і сам вийшов, православний хрест. Там у нього ще сережки були, і ось цей ось хрест, десь він його знайшов.
Боже мой.
О, да, точно. Була ситуація, чоловік запхав, я вже не пам'ятаю, що теж якийсь дезодорант чи чашка, щось таке. І намагався дістати, вона застрягла, він три дня чекав. Кишка через те, що ну, там застрягла оця е- кружка, е- кишка померла, оця стінка кишки, тобто пролежень кишки утворився, плюс непрохідність же ж кишкова, потім воно все репнуло, кал розлився по животу, і, в общем, там людина загриміла в реанімацію, і там зі стомою він потім ходив. Ну, в общем, дуже неприємна історія. От, тому наголошується на тому, що якщо туди щось пірнуло, і ви там один раз попробували пальчиком піддіти і не вийшло, то ви змиріться просто з долею, просто їдьте до найближчого проктолога. Дуже сильно дратує естетика.
І, по, і нездоровий потяг до естетики в проктології особливо. Анальний канал – це штука, яка виконує доволі таки потрібну функцію. Треба вчасно втримати кал та гази, вчасно їх випустити. І якщо з цими двома функціями трапляється якась, якийсь негаразд, то життя стає нестерпним. Ми маємо при будь-яких діях з анальним каналом треба враховувати те, що він повинен, перш за все, класно працювати. Але е, дуже часто приходять пацієнти, особливо пацієнтки, які кажуть: слухайте, у мене там після пологів утворилася анальна бахромка, вона мені не болить, не кровить, не чухається, я взагалі її не відчуваю. Але ось я от коли сиджусь на вціпочки і дивлюся дзеркальцем, ось я її бачу, я хочу, щоб її не було. Зробіть так, щоб її не було. Це шкірна складка, яка може бути з якогось там боку анального каналу. Просто шкірна складочка. Вона е, буває таке, що вони великі і вони можуть заважати гігієні. Тоді да, тоді ми можемо по медичним показам щось там їм робити. І от е, людина приходить і каже: видаляйте мені, я хочу суперкрасиву попу. А ти сидиш і пояснюєш, ну якщо вона не болить, не кровить, ну просто живіть з ним і все. Ну не потрібно цього робити, тому що якщо ми туди поліземо, ми зробимо там ранку, це буде ризик інфікування, потім невідомо, як вона загоїться. Може бути таке, що там буде рубець, може бути, що рубець цей вам стягне анальний канал, і в тому місці буде потім анальна тріщинка, якщо неправильно сходити в туалет. Може бути таке, що приєднається після операції якась інфекція, може таке, що гемороїдальні вузли затромбуються на фоні запалення післяопераційного. Ну, коротше, ну зачем нам ця кабала? Чомусь люди думають, що операція – це такий помах чарівної палички, і що потім попка буде як у младенчика. Ні, вона буде просто оперована. Ми, операція – це завжди вибір з двох зол. Давайте сприймати своє тіло, якщо воно нормально працює, якось там адекватно. Це саме відноситься, от що мене дуже сильно бісить, це коли ем, люди ходять там на якусь депіляцію, чи до гінекологів, чи до інших там спеціалістів, вони дивляться їм на попу і кажуть: о Боже, який темний анус, давайте його висвітлимо. Давайте бігом вибілювати анус, це так е, сучасно, буде, буде у вас. Ну, нащо? Про внутрішню поверхню стегна, статеві губи робіть, що хочете. Нічого проти я не маю. Я розумію, що після вагітності у певних там жінок, там дійсно там пігментні такі ем, плями і все, і вони заважають, і жінки комплексують, і купальник вже не вдягнеш. Окей, біліть. Ну, типу, питань нема, там, раді Бога. Може, якщо колись зі мною це трапиться, я може теж вибілю. Ну, тобто, ноль, ноль питань. Але анус. Анус повинен бути більш темний. Він такий у всіх. Я за своє життя бачила, ну, дуже багато анусів. Вони всі різнокольорові. Але вони завжди сховані, вони завжди під білизною.
І вибілювати їх не можна, тому що ця ділянка постійно контактує з каловими масами та різними агресивними мікроорганізмами, і вона повинна бути захищена. Якщо тільки ми починаємо там щось вибілювати, бар'єрна функція вона робиться меншою, і може потрапити якась інфекція, буде якісь там негаразди. Я особисто двох дівчат оперувала, у яких була періанальні абсцеси, гнійники були в цій ділянці після таких процедур. Цього не потрібно робити. У мене була дівчина, яка приходила і каже: мій партнер мені каже, що в мене занадто темна попа, я б хотіла її вибілити. І, ну, понятно, що я в душі сижу і думаю, боже, у вас проблема не з, не з попою, у вас проблема. У вас стосунки цікаві дуже, там, от там треба щось фіксити. З попою все отлично. Попа красива, здорова, функцію виконує, питань ноль. Я думаю, що це не дуже доречно взагалі ризикувати своїм життям, здоров'ям заради білої шкіри навколо попи. В принципі, вся тема анального сексу мене дуже бісить. Тому що, дивіться, є така догма в мене. Значить, я, я лікар, який лікує анальний канал, періанальну ділянку. Я апріорі повинна сіяти добре, мудре, вічне і розповідати людям, як зробити так, щоб до глибокої-глибокої старості, щоб до своїх там трьохсот років ви дожили з нормально функціонуючою цією ділянкою. Тому я не бачу сенсу йти на якісь компроміси з моєю проктологічною совістю і розповідати, що ну, анальний секс це, звісно, не корисно, але це було там вже, там, це така історична штука. Тому я вам розкажу так і будь, як мінімізувати ризики. Це не корисно, це не окей, це викликає дуже серйозні проблеми, що можуть бути проблеми миттєвого характеру, такі як там розриви, кровотечі, можуть бути проблеми трошки відтерміновані, тому що там, наприклад, інфекції якісь, і можуть бути там ще більш віддалені проблеми, які от завжди виникають, такі як послаблення функції анального сфінктеру і нетримання чи калу, чи газів, чи ну, спочатку газів, потім рідкого калу, потім звичайного, скажімо так, практично незворотній процес. Практично незворотній процес. Але з іншого боку, з іншого боку, я хочу сказати, що мені абсолютно пофігу, чим люди займаються в себе вдома. Я нікого не засуджую за анальний секс. Якщо ви прийдете до мене на консультацію з проблемами, які виникли після анального сексу, я бровою не поведу. Мені все одно. Ну, давайте так. Якщо людина займається цим, вони там прочитали інструкцію, як цим правильно займатися, це захищені статеві акти, всі подивилися секс-блогерів відомих українських, займаються анальним сексом, У них немає розривів, у них немає інфекції, окей. Рано чи пізно послаблення функції анального сфінктеру, воно трапиться. Просто що є люди, які, з якими це трапляється через два місяці, а є з якими це трапляється через десять років. У мене дуже часто бувають консультації, особливо там онлайн, там, де дівчата пишуть: о, у мене там хлопець, він мене попросив, і ми займалися там два місяці анальним сексом, і от е, тепер я не можу газу утримати, що мені робити? І у мене там підтікає постійно кал. Ну, все, припиняти, займатися фізіореабілітацією і молитися, щоб воно відновилося. Все, більше ми нічого не зробимо. І насправді, взагалі, оця проблематика анального сексу саме зі здоров'ям, вона більше характерна для гетеросексуальних пар. Тому що е, от у мене багато пацієнтів е, ел ге бе те, чоловіків, які е, вони зачасту розповідають, що вони не так вже часто цим займаються, насправді. І якщо вони і часто цим займаються, то все одно у чоловіків в них зовсім інша будова анатомічна малого тазу. До них, до речі, може там це нетримання дійти і не відразу. А от жінки з нашим малим тазом, який пристосований виключно для того, щоб випихнути з себе чотирикілограмову дитину, і воно слабке, і воно, ну, і його не треба зайвий раз тригерити. Ми і так, все, все наше життя, воно для того, щоб знищити максимально той малий таз, ті м'язи і, і ті речі. Воно і так, навіть якщо не займається анальним сексом, у дуже багатьох жінок там після п'ятдесяти є проблеми нетримання, є проблеми е, випадіння. Тут ще й анальним сексом це все добивається. Проблема дійсно більше в гетеросексуальних парах, тому що багато чоловіків, вони ростуть на порнографії, е, вони часто її дивляться, вони вважають, що це невід'ємна частина суспільства, сімейного життя, відносин, стосунків, все таке таке. І якщо там ти не розпакував, як вони кажуть, свою дівчину, то ти прям не мужик. Ну, такого плану. Тобто є оця ось штука, і вони дуже часто вимагають це від своїх жінок, і потім ті жіночки приходять бідолашні до мене, кажуть: скажіть, що мені зробити, щоб було не так боляче? І це така трагедія життя, мені хочеться заплакати. Що мені зробити, щоб мені не було так сильно боляче займатися анальним сексом зі своїм чоловіком? Я дуже страждаю в такі моменти, мені хочеться плакати. Є дівчата, які отримують від цього задоволення, коли у них певні анатомофізіологічні особливості трошки інакші, як у інших людей. Але це не говорить про те, що їм не, вони не зіштовхнуться з проблемою, зіштовхнуться. Просто хтось раніше, хтось пізніше. Тому я, як проктолог, не рекомендую, а ви робіть, що хочете. У мене така позиція. Дуже бісить, коли е, приходять люди е, з якоюсь проблемою і новинне питання, як ви лікувались? І ти там очікуєш відповіді стандартної. Прийшов в аптеку, взяв там ті-то свічки, поставив, не помогла. Угу, ні, так буває не завжди. Значить, картопля терта, це раз. З картоплі свічки робили, це два. Значить, капустяний лист.
Мед, марганцовкою посипали, огірок і поїхали там далі. Дуже багато медових виробництв. Вони з залишків свого медового виробництва роблять свічки. Ну і пишуть там вони від проктитів, вагінітів, коротше, стоматитів, отитів, куди захочеш, можеш їх там пхнуть, всюди допомагають. І люди це на повному серйозі таке розповідають. І ну, я там розумію, якби ви жили там на, наприклад, прифронтовій території, що нема аптеки поруч, і ви там приїжджаєте, це розповідаєте. Ну, питань нема, людина намагалася собі допомогти. Інша справа, якщо ця людина приїхала з Печерського району. Розумієте, до там десять різновидів аптек. Ну що, що вас підбурює користуватися цими е- цікавинками? Тобто, зачем ви це робите? Зайдіть хоча б в аптеку, ну Бог з ним вже. Е- справа в тому, що ці всі народні методи, вони ж абсолютно ніяк не контролюються. Тобто, е- можна занести туди стільки зарази, тобто, якщо це там якесь запалення, якась там кровотеча, а ви туди щось нестерильне, домашнє, туди пхаєте, на ньому може бути будь-що, будь-який мікроб, який призведе до погіршення ситуації. І дуже часто так і є. Дуже мене дивують піявки, наприклад. Ну, там люди люблять собі прикладати піявки. Є такі спеціалісти, які це пропагандують і кажуть, піявочку поставимо? Прям туди, да, да, да. Ну, да, на сам анус прикладають піявок. Ну, нащо, зачем ви це робите? Дуже сильно мене бісять а, клізми, гідроколонотерапії. Ось от, от коли я, я декілька разів була в, там, на заході України, і прейскурант читаєш місцевого спа, значить, клізма з фурациліном, очисна, десять літрів, там, клізма з марганцовкою, з кавою, з чистотілом, там, і пішло-поїхало. Це настільки травмуюча для організму процедура. Вивести шлаки, токсини, як, як там ще там паразити обов'язково треба повиводити, це ж поки ж не витравиш, життя нема. Ну, це ж, це ж чухня, це ж маячня. Кишка, вона для того і створена, щоб виводити щось. Це сам по собі детокс-орган, розумієте, там просто. І е, вичистити її до стану, щоб аж скрипіло, це дуже погана ідея. В кишці повинно бути лайно. Постійно там будь, це нормально. Е, Навіть де певні хвороби лікуються трансплантацією калу. І е, найкращий спосіб допомогти своїй кишці – це нормально харчуватися, фізична активність, допивати води. От і все. Більше їй нічого від нас не потрібно. Їй просто треба не заважати. Як тільки люди починають туди лізти, починаються всі проблеми. Вимивається нормальний мікробіом, після того ми роками не можемо відновити ту функцію. Не можемо відновити функцію товстої кишки, починаються проблеми з анальним каналом. Геморою, тріщини, проктити, ну все, що хочеш. Тому це, це така маячня, це просто вообще, це на голову не влазить нормальним людям. Ну, так не має бути точно. Люди ведуться Тому що всі здорові люди хочуть якось про себе подбати, жити довго, щасливо, бути красивими і так далі. І коли вони приходять до звичайного лікаря, який це у них там двадцятий пацієнт, який вчився в університеті, який трошки шарить в цьому всьому, всьому, він скаже: ви здорові, пожалуйста, йдіть додому, у вас все хорошо. Ну, це мало кого влаштовує. Люди хочуть піклуватися про себе. Це ж хобі насправді. Почиститись, оздоровитися, омолодитися і всякі такі речі. Але це так не працює. Якщо на фоні стресу у людини виникає послаблення стула, або іноді буває навпаки тривалий закреп, то цей стан найчастіше причиною його є так званий синдром подразної товстої кишки. Це окреме захворювання, його лікують гастроентерологи разом з психіатрами. Це е, стан, коли кишка дуже чутлива до стресових якихось навантажень. І цим, це можна лікувати. Це не обов'язково просто терпіти і, і страждати. Цей стан реально можна лікувати. Це треба звернутися до адекватного притомного гастроентеролога вкупі з психіатром. Чому психіатром? Вони призначають препарати. Хоча зараз, на сьогоднішній день, навіть багато гастроентерологів навчилися вже призначати певні нейротропні препарати, ну там антидепресанти чи там щось типу того, які реально впливають на цей момент. Справа в тому, що вони призначаються, ці препарати, не для того, щоб голову полічити, а для того, щоб нормалізувати ось цю ось е, інервацію, умовно кажучи, грубо кажучи, кишки. Є такий стан, і це не, не новина, це доволі частий діагноз. Це дуже сильно дратує, коли приходить людина на консультацію, і ну, я там задаю питання, що вас до мене привело? Добрий день. І мені відразу так, ну, понятно, що геморой, а що ще може до вас там привести? Вже нагуглено, як це лікується, вже навіть є декілька прикольчиків в голові, що людина хоче від мене, там я хочу вже таку-то операцію, чи я так хочу таке-то лікування. А я така, да, да, добре, звісно, приходьте, будь ласка, за ширмочку, перевдягайтеся, вдягаєте одноразові трусики. Потім огляд, і я там бачу, ага, ніякі це не геморой, це там може бути випавший поліп, наприклад, анального каналу, або там хронічна анальна тріщина, або проктит, або іноді це може бути навіть рак, розумієте? І м- тоді ми так перевдягаємося назад, сідаємо, і в нас відбувається серйозна бесіда з цією людиною. Випавши поліп анального каналу, це далеко не геморой, це абсолютно інше. Тобто є доброякісні пухлини анального каналу, новоутворення анального каналу або навіть прямої кишки, які можуть бути на ніжці, тобто вони ось як булава така, вони по вигляду, і вони можуть під час акту дефекації або просто так після фізичного навантаження, вони можуть якби народжувати з анального каналу, людина їх пальчиком туди поправляє, і ось вона думає, що це геморроїдальний вузол. Звісно, в голові все перевертається, і людина в шоці від того, о Боже, ми думали, що все так просто, а все виявилось зовсім не так.
Як нечесні лікарі розводять пацієнтів на непотрібні операції? І чим ризикує людина, зробивши таку? Наступна частина вийде вже завтра. Перевірте, чи підписані на нас, щоб не пропустити.